Чи кожен з нас є нормально вирішувати нам самим? Сьогодні ми знаходимося на виставці людей, від яких відмовилося суспільство, бо вони живуть не за стандартами. Так це чи ні? Вирішувати вам? Арт-терапія це нові технології лікування людини мистецтвом, корекції стану та долі. Але терапія стала лише одним з фокусів уваги фестивалю Павло Пес. Головне тут розмова про мистецтво та його вплив на душу людини. Тому на фестивалі можна побачити усі жанри мистецтва від літератури до живопису. Іскусство в цілому – це такий світ свободи мир світ, де мир, осуществляється як людина. Світ, де Мир, може он зі своєю людською місією, зі человеческой своєї. со смыслом Жизнь цього року Павло Фест проводиться вдруге і об'єднує людей з чотирнадцяти міст України незалежно від віку і проблеми захворювання. З Звашова опитування. Капомогла арт-терапія в ніколи людям може батькакі то є випадки, які ви можете розказати. Можна ли вилічити чоловіка іскуством? Іскуством можна зробити чоловіка не большим. Вне зависимости от того, что там происходит с его соматикой, что там происходит с клетками его организма. Потому что можно просто выключить его как больного. І он тоді включиться, що нормальні і должен жити стільки сколько йому отпущено і так, як у нього виходить, тому що головне для нього вже не його болезнь, а мир реалізації. І тема цьогорічного фестивалю це людина і норма. Що є нормою? Чи здатні люди з уразливою психікою бути повномірними членами суспільства? І наскільки ми на перший погляд здорові люди відповідаємо критеріям норми? про понятие нормы это очень относительное понятие я не э, беру на себя ответственность кого-то называть нормальным и а кого-то ненормальным есть ли вообще в мире абсолютно здоровые психологические психические люди ну насколько я знаю э, характеристик э, психологической нормы более 500 и э, по исследованиям ученых Получается, что большая часть, по большей части этих характеристик каждый человек отклоняется от нормы. Хворая людина выпадает с социуму, трачая работу, житло, родных. И, как показывает практика, мастерство, сдатное даты человеку новый сенс ее існування. А вот этот трест, ну я думаю, что этот треста-дозорник, сокращ... сокращенный вариант которого вы видите в самом верху, я убежден, что он войдет в историю. А почему? Что должно быть таким присущим определению искусства, чтобы оно вошло в историю? Собственная рука. Вот. А я часто вас вижу на выставке. Вы, вы приходите на выставки, ходите? И, бываю, бываю. Ну надо же с Божьей помощью продвигать свое искусство. А вот вообще, когда вы пишете, что вы чувствуете? Иногда мне кажется, что я являюсь просто роботом у Бога. Он мне помогает брати краски, мне помогает писать. Преобладает в основному жовта гамма. Почем жовтою гамма лечит, желудок, лечит, пищевой тракт улучшает состояние здоров'я, як зелений світ, наприклад, нерви і голубой. Художники Павло Фесту на відміну від деяких сучасних творців можуть дозволити собі чисту творчість. Їхня свідомість не обтяжена піаром комерціалізацією творчого процесу та гучною славою. Вони и живуть заради краси, яка реально рятує їхній світ. Это не обожженная глина, я сам ее ношу с озера. Созера Это здесь недалеко. Тут недалеко є глини карьер, да я ношу эту глину в кульках. Вот и тут ну, работаю. Тут методская мастерская, а потом покриває спеціальним раствором. Она, это собственно прообраз образ античный Придумувати самі, дав Ви... авторські роботи вимушений образами. Мені позирує, ні пазірують, ні вживають пісні з культурніти. Некеше пользують фотографії, прочі, прочі вашими прекрасними женськими журналами і прочі І як бачите, нам пощастило зустріти людей, які здатні, попри обставини, реалізовувати себе у світі. Людей, які своєю творчістю нагадують нам про гуманізм та торкаються вічних питань буття. Ніхто не знає, що скаже через два слова. Я родился увидел солнце, а увидел обувленные души других существ.